Ну що, друзі, продовжуємо серію про заготівлю дров на власні потреби. Приїхали ми на наступну ділянку, ще одну. Ну, тут збирати, звісно, є що. Но такі хлисти лежать величезні. Доведеться пиляти бензопилою, а сьогодні я бензопилу не брав. Так що на завтра будемо працювати бензопилою. Ось такі лежать величезні, величезні хлисти. Їх, звісно, проблематично і погрузити буде важко. Ну, побачимо, як вийде. Можливо, просто назбираємо ось таких, наріжемо. Ось вони мхом уже покриті. Але. У, блядь! Але вони гнилі. Зараз подивимося, що там далі. Да, пару років назад такого не було. Це за останніх десь 3 роки почали виробляти ділянки, вирізають ліс. Ну, якби, напевно, санітарна зачистка йде. Ось такий хлист. Теж не забрали. Працівники лісу залишили для таких, як ми. Хлопці, які заготовляють власними силами дрова. Ну, це береза. Вона ось теж порізана на чурки. Незрозуміло, навіщо її різати, якщо її ніхто не забирає. Ну, ось такі колодочки. О, хороші ще можна. Да, просто чудові. Так, ну що, ще походимо, подивимось. Грибів, звісно, ноль, тому що суша, дощів немає, суша капітальна. Так, ну далі вже чагарники йдуть. Ось ця ділянка, на якій можна щось зібрати. Ось ще один хлист. Це вітровал, виходить, не порізаний. Ось дубчачок лежить. Ось він. Так, ну я трошки далі зайшов, просто в розвідку подивитися, що робиться. Зараз там мої дівчата збирають без мене на початку цієї ділянки. Зараз йдемо туди, будемо допомагати збирати і складати, звісно, в прицеп.
Ось як розчихнулось молоде деревце, дубчачок. Такі дерева брати не можна. Вони вважаються ще живі, типа, но пошкоджені, але вони йдуть на матеріал. Лісгосп обліковує і забирають на дрова. Коротше, це такий матеріал, який обліковується. Якщо його взяти, буде вважатися за крадіжку. Це буде вже стаття. Незаконна вирубка дерев. А ось посеред дороги береза розляглась. Вона жива, бачите, на ній ще листя зелені, жовті. Вона розчихнулася, не розчихнулася, її вітром звалило. Вон аж посередині стовбур високий.